Чемпіонат України з індор-хокею серед дівчат 2012-2013 років народження стартував цього вівторка у Сумах. Участь у ньому беруть 9 команд. Крім сумчанок, на майданчик вийшли команди з Борисполя та Полтави. Команду Бориспільської дитячо-юнацької спортивної школи у Суми привезла Тетяна Саленко. У першій грі сьогоднішнього ігрового дня у групі А її команда з рахунком 8-1 перемогла суперниць з третьої команди Сумської спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву «Динамо». Про турнір пані Тетяна говорить таке.
Дівчата полюбляють цей вид спорту. Ну, тобто вони ходять, тренуються і, звичайно, ну, змагання – це взагалі чудово. Я задоволена результатом того, що ми виграли. Самою грою питання будуть, але це будемо вже вирішувати з дівчатами.
На питання, на якому місці буде команда Борисполя післязавтра, Тетяна Саленко сказала.
Післязавтра ми все це побачимо.
А от у групі Б виступає на турнірі збірна команда міста Полтави. Полтавок тренує Людмила Дроцька. Про турнір тренерка говорить.
Я не пам'ятаю, коли була така кількість команд, 9 команд. Боротьба буде запеклою. Ми готувались, ми готові показати себе, ми готові боротись. Через 3 дні ми взнаємо переможців.
Про те, за якою формулою розіграють медалі чемпіонату, нам розповіла головний секретар змагань Ірина Скляр.
Команди поділені на дві підгрупи, це група А і Б. Команди змагаються по колу в своїй підгрупі, кожна з кожної команди зіграє. Далі дві кращих команди з групи А і дві кращих команди з групи Б грають хрести, так звані. Потім команди грають стики напряму за перше, друге, третє, четверте місце.
Крім Полтави та Борисполя, Суми представляють 4 команди з ДЮСШОР «Динамо», 2 команди збірної Сумської області та команда Сумської обласної ДЮСШ. Сьогодні у групі А команди зіграли 5 матчів. По 2 перемоги мають в активі перша команда збірної Сумської області та команда Тетяни Саленко, команда Бориспільської ДЮСШ. У групі Б після першого ігрового дня і двох поєдинків лідирують друга команда збірної Сумської області та команда Людмили Дроцької, збірна міста Полтави, які сьогодні святкували по перемозі. Переможців та призерів чемпіонату України серед дівчат 2012-2013 років народження дізнаємось у четвер. Олександр Качанов, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.